Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні готуємо особливі голубці. Вони ніжні, ароматні і чудово підходять для пісного або вегетаріанського столу. Смачні пісні голубці з сушеними грибами, рисом і кукурудзяною крупою. Беремо 100 грамів будь-яких сушених грибів. У мене білі гриби. Всипаємо їх у воду, перемішуємо і залишаємо їх на 20-30 хвилин. Пройшов вказаний час, грибочки намокли, вибираємо їх у миску. Воду не виливаємо, вона нам пізніше буде